Всі знають, що світи від Rockstar не тільки масштабні, але й максимально наповнені. Вони живуть своїм життям, а гравець в них лише маленький гвинтик, який навряд чи бачить цілий механізм. Red Dead Redemption 2 кожен з вас встиг пройти. Та чи вважаєте ви, що бачили все? В цьому відео ми зібрали для вас декілька цікавих фактів, які розпалять у вас бажання вкотре пройти цю гру. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Red Dead Redemption 2 розробляли 8 років, тоді як на першу частину пішло 6. Почалося все ще в 2010-му, одразу після випуску Red Dead Redemption 1. Тоді у авторів були лише деякі ідеї щодо сиквела, а у 2012-му вони вже мали чорновий варіант сценарію. Головним сценаристом був Ден Хаузер, один з братів Хаузерів, які володіють Rockstar. Саме він писав сценарії до всіх попередніх ігор, утім у 2020-му він покинув компанію і заснував дві інших. Сценарій Red Dead Redemption 2 налічував біля 2000 сторінок. За словами Хаузера, якщо скласти все в одну стопку разом з додатковими активностями, вона матиме 2,5 метри заввишки. Кожен NPC в грі має 80 сторінок діалогів. Кількість навіть могла бути більшою, але з часом сценаристам довелось переписувати і вирізувати безліч сценарних ходів задля того, щоб встигнути з релізом. Так, у Артура повинно було бути два любовних інтереси, але зупинились на одному. Щоб вкластись в таймінги, працівникам Rockstar іноді доводилось працювати по 100 годин на тиждень. Було задіяно 1200 реальних акторів, а зйомки зайняли 2200 днів. У 2012 році автори серії зізнали, що з самого початку не покладали серйозних надій на великий успіх Red Dead Redemption. Їх запевнювали, що western сьогодні не актуальний, тому варто чекати провалу, ніж слави. Реліз змінив все. Перша частина всього лише за декілька тижнів розійшлась 5 мільйонами копій. На ранній стадії створення другої автори не вірили, що гра зможе перевершити успіх GTA 5. Так і сталося, але показник в 40 мільйонів копій по всьому світу теж багато про що говорить. RDR 2 за перші 3 дні принесла 725 мільйонів доларів. П'ята GTA ж зуміла за 3 перших дні принести 1 мільярд доларів, що є абсолютним рекордом. Ден Хаузер говорив, що третій частині Red Dead Redemption бути, якщо друга гра зможе виправдати себе у фінансовому плані. Схоже, трійку нам ще довго не бачити через розробку шостої GTA і відхід Дена Хаузера. Серія Red Dead виходить ще з 2004 року. В першу частину мало хто грав, та й пов'язана вона з двома частинами RDR лише частково. В більшості історії з Red Dead Revolver можна почути біля вогню в першій і другій грі, адже всі ці історії відбувались давно. Та є в інтернеті теорія, яка розповідає про те, що головний герой Red Dead Revolver, Red Harlow – це дядечко. Дядечко завжди розповідає, яким крутим він був в молодості, але, як відомо, старість не радість. З роками він перетворився на старого буркотуна і ледаря з Ломбего. В дядечка ми можемо побачити червону пов'язку, яка була в Реда Харлоу, а також обпечену руку в фоторежимі. Щоправда, там важко розібрати опіки через бруд. Відсутність шрамів пояснюють тим, що історія Red Dead Revolver розповідається оповідачем, який міг прикрасити її задля епічності. Все ж це лише теорія. За всю гру справжнього імені дядечка ми так і не дізнаємось.
Як пам'ятаєте, зйомки другої частини тривали 2200 днів. Автори використовували технологію Motion Capture і створили біля 300 тисяч унікальних анімацій. Вони розширили гру можливостями. Так, кінь може вбити NPC ударом копита, якщо той підійде до нього неправильно. В грі є 200 видів тварин, кожна з яких має власні патерни поведінки. В одному з інтерв'ю автори зізнали, що були враженими взаємодією штучного інтелекту. В RDR 2 він працює на власний розсуд, тому більша частина життя дикої природи не є заскриптованою. Цікавий факт в тому, що Red Dead Redemption 2 використовує багато типових прийомів з western, не кажучи вже про данини старим і новим фільмам. Одним з таких є прийом з білим та червоним капелюхом. Білий капелюх в більшості носять хороші хлопці, тоді як чорний – погані. В грі відбулась підміна понять, адже білий капелюх носив Міка Белл, зрадник, який з самого початку прагнув вивести Пінкертонів на банду Датча. На Ютубі ви можете знайти ідіотську теорію про те, що насправді пацюком був John Marston. Цю недотеорію ми знищимо в наступному відео по RDR 2. Така омана не повинна існувати на просторах українського Ютубу. Тим часом чекайте і підписуйтесь на наш канал, тут завжди цікаво і пізнавально. Заходьте на сайт нашого інтернет-магазину для того, щоб придбати ігрову збірку. Залишайтесь з нами і розповідайте друзям. До зустрічі!